Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Про профі». Сьогодні героєм програми «Про профі» стане лауреат численних музичних конкурсів, дівчина, яка прекрасно співає та грає на бандурі.
Это студентка, комсомолка, спортсменка. Наконец, она просто красавица.
Світлана Ніконорова музикою займається все життя. Вона професійна бандуристка. Дівчина народилася у музичній родині, а тому не дивно, що обрала для себе подібну професію.
Я піду в далекі гори на широкі полонини, попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичері і в діброви дізнавсь, де моя мила, чорні брови, карі очі.
Світлана, скажіть, будь ласка, в яких конкурсах ви брали участь?
Взагалі співаю я з самого дитинства, люблю музику, і мене батьки до цього привчили. І в конкурсах я почала приймати участь ще з маличку, правда, без бандури, і навіть не знала тоді, що це таке, що за інструмент і скільки дає можливостей. Взагалі, в старшому віці, вже десь з років 15, я почала приймати участь спочатку в житомирських конкурсах, потім також і всеукраїнських конкурсах, виходила на арену все більше і більше. Тобто кожен конкурс для мене це була нова сходинка у житті. Перший мій конкурс – це були «Перлини дитинства», організовані Богданом Купчинським у місті Житомирі. Взагалі там приймали участь різні музиканти, різні майстри народної творчості. І я також там прийняла участь, і для мене була перша така дійсно справжня перемога. Я отримала перше місце і від цього відштовхнулася надалі. Почала далі приймати участь у різних житомирських конкурсах, таких як, наприклад, «Перлини дитинства», потім «Провесінь». Також приймала участь у всеукраїнському і також уже міжнародному конкурсі фестивалі «Розстріляна молодість». Цей конкурс організований саме В пам'ять жертв Афганістану, тобто ті, хто там загинув, ті, хто там перебували. І від того почалась така моя всеукраїнська діяльність. Мене помітили, і я приїхала до Києва. Також там приймала участь у конкурсі «Золоті струни».
Світлана каже, коли вперше побачила цей музичний інструмент, відчула щось особливе. Настільки вражаюче звучала музика, яка лилася із старенької бандури.
Взагалі, історія бандури походить ще з 16 століття. Тоді вона вже виявляється як інструмент в українській історії. Бандура – це виплакана всіми болями українського народу інструмент. Вона несе собі всю любов, всю ту силу, яка є в українському народові. І бандура мені потрапила в руки взагалі випадково біля 14 років. В мене був відчим, який був музикантом, і в нас було багато вдома інструментів. Одного разу він приніс бандуру, досить таки побиту, стару, і він показав мені цей інструмент. Взагалі я здивувалася, я раніше його бачила десь далеко по телевізору, а тут взяла в руки вперше. Я отримала тоді, я пережила тоді нестримні емоції. Мені було цікаво, що це за інструмент. Тобто фортепіано я вже володіла. Баян для мене це теж був недалекий інструмент, а ось бандура з її звуком, з її всіми переливаннями струн настільки була цікавою і незрозумілою навіть на той час, що я зацікавилася. Мене привели в студію педпрактики, і я почала займатися бандурою. Спочатку мені було цікаво, потім навіть трохи набридло, але згодом я зацікавилася дійсно, почала займатися серйозно цим і займаюся й досі. Бандура для мене є душею музики, тому що я можу передати всі почуття, мабуть, завдяки ній. І вона є тою частиною мого життя, без якої я вже наразі себе не уявляю.
Очі, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе я йду. Я піду в далекі гори, Я піду, далекі гори, я піду, далекі гори.
І в школі, і в училищі імені Косенка, де навчалася Світлана, жоден творчий вечір не відбувався без того, аби вона не виступила. Унікальністю Світланиного таланту є поєднання ніжного меццо-сопрано і майстерної гри на бандурі.
Мені, мабуть, пощастило бути куратором у Світлани. Таких людей, бо студентів вона вже не моя студентка, але таких людей буває досить таки мало в наш час, тому що хотілося б, мабуть, сказати, що є така легенда, коли Бог роздавав таланти, то він комусь там вміння малювати, комусь ще щось дав, а що залишилось, на всіх кинув. Ото, мабуть, все те, що залишилось, маса талантів, попала нашій Світлані. По-перше, вона дуже гарна дівчина, дуже гарно співає, дуже гарно, вона сценічна. Звернутися до неї можна було в будь-який час, за будь-якою допомогою, тому що вона, де б не виступити, кругом Світлана, кругом. Єдине, що можна згадати, у нас був вечір, присвячений Лесі Українці, то коли вийшла наша Світлана, то наш завуч сказала, що де можна було знайти таку дівчину, яка була б настільки схожа на Лесю Українку. Абсолютно, тому що, ну не знаю, мабуть, вона і акторка теж у нас талановита. Ви чули, як вона співає, і всі теж мають змогу почути. І бачили, навіть Рижок теж дуже шанує творчість нашої Світлани.
Як воно бути дівчиною, яка грає на бандурі щонайменше по 6 годин на день? Сусіди вже звикли, каже Світлана Ніконорова.
Взагалі вага бандури коливається від 9 до 13 кілограм. Ну, звичайно, скажімо це так, не завжди жіноча справа її носити в себе на плечах, але я вже звикла, і мої сусіди, до речі, теж. Мої сусіди знають, що я співаю, точніше, вони чують, і якби вони до цього звичні. Я, буває, іноді даю домашні концерти, і сходяться на них всі наші рідні, близькі, знайомі, а також і сусіди. Взагалі, звичайно, інструмент і це моя професія займають багато часу. Мінімум по 6 годин в день кожного дня потрібно займатися, тому що це не просто вийти, заграти, заспівати. Насправді це дуже велика праця. Якщо ти займатися не будеш, не буде, правда, і з того толку. Взагалі кожен музикант займається не менше 3-4 годин в день. Ну, я раджу більше, тому що чим ти більше займаєшся, тим більше росте твій професійний рівень. Взагалі, мої друзі, вони дуже люблять бандуру, мабуть, люблять за інструмент і мене.
І в нас бувають різні свята, на які я вдома якби роблю таке невеличке свято. Беру бандуру і починаю грати, співати. Я думаю, що це приносить не тільки мені задоволення, але й всім оточуючим, які чують інструмент.
Окрім відродження старовинних українських музичних традицій, Світлана Ніконорова адаптує під бандуру і пісні інших народів.
Лунном сиянии ранней весною вспомнили встречи, друг мой, с тобою. Вспомнили встречи, друг мой, с тобою.
Взагалі репертуар, звичайно, кожного року поповнюється, можливо, дещо змінюється. І взагалі я всім раджу, тобто змінюйте себе разом зі своєю професією, набувайте більше все-таки професіоналізму. І мій репертуар не стоїть на місці, але є такі пісні, які все-таки люди люблять. Тобто ті пісні, які можна співати кожного дня, і я думаю, що вони будуть завжди в потребі у людей і завжди просять, багато українських пісень просять. Тобто ми були навіть цього року на гастролях, і я співала також там і російські пісні під бандуру. Навіть для росіян це було трошечки дико, тому що український інструмент, російська пісня, але насправді є такі українські і російські пісні, які переплітаються. Кожна пісня, вона несе певну сутність, навіть долю людини, розкриває її, і бандура мені допомагає у цьому. Взагалі, тобто ми виконуємо, бандура не обмежений інструмент, навпаки, він дуже розгорнутий, можна на ньому виконувати різний репертуар. Але я таки люблю українську пісню, я тримаюся ближче, все-таки вона є класичним інструментом наразі, і я хотіла би, але ж все ж таки, аби весь світ чув нашу українську пісню.
Якщо пройти про нашому училищу і запитати наших студентів, які ще тут вчаться, які вчилися з Світланою, то, мабуть, про неї скажуть тільки найкраще. Тому що коли вона приходить, то всі чекають, навіть запитують, приходять, кажуть: Наталя Василівна, там Світлана приїжджає, не приїжджає, дзвонить, не дзвонить, що вона скаже. Про себе розказує, тому що вчиться вона в Києві у Поплавського, прославляє наше училище. Я маю велику надію, що ми почуємо про неї ще з великих сцен, не тільки на сценах України, тому що таких талановитих Ну, не дітей, а молодь, талановита дівчина. Дуже мало в наш час. Я їй бажаю натхнення, творчих успіхів, здоров'я найперше, тому що у нас трошки проблеми. І всього-всього і найкращого в її житті творчому і в особистому.
Взагалі, навчання в університеті займає дуже багато часу, і ми цілий день займаємося на парах, там є додаткові заняття різні, крім бандури, але, звичайно, потрібно кожного дня приділяти увагу інструменту. Взагалі, це залежить від того, як ми скоординуємо свій час і скільки, на що буде його розтрачено на сьогодні. Ну, звичайно, бандура потребує його найбільше.
Світлана каже, у 21 столітті звучання бандури є екзотикою не лише для іноземців, а й для багатьох українців. Про це свідчить популярність Світланиної творчості на батьківщині та за кордоном. З кожним роком усе більше людей приходять на виступи, де звучить українська музика. Іноді трапляються досить цікаві випадки.
Ну, взагалі, наш народ і взагалі люди зараз повертаються все-таки до бандури, до інструменту. Її звучання вже давно забули, але зараз набуває вона знову своєї популярності. Звичайно, не так, як би хотілося це, і не так одразу, але просто за ті часи, в радянські часи саме, за ті часи бандуру не так сприймали. Просто навіть в 33-х роках Сталін наказав розстріляти всіх бандуристів, тому що це був дійсно такий дух народу, який піднімав до боротьби, піднімав взагалі до любові до життя. І зараз бандура, звичайно, відроджується. Хотілося б, аби її більше і краще сприймали кожного року, аби вона набувала своєї цінності, тому що вона дійсно варта того, і взагалі її за кордоном навіть сприймають набагато краще, ніж в Україні, все-таки в багатьох випадках. Навіть був такий випадок цікавий в моєму житті. На одному із фестивалів, на яких я приймала участь, здається, це була «Країна мрій», Олегом Скрипкою організована. Підійшла до мене цікава одна жінка. Вона старша вже віком, ближче до 40 років, але вона взагалі цікава така особистість, вона дуже цікавиться українською музикою, мистецтвом, і сама вона з Москви. І на диво вона каже, я настільки полюбила Україну, що переїхала сюди. Переїхала сюди, тому що мені все тут подобається. Я живу тепер в Києві, вона говорить, і взагалі звук бандури, саме звучання, і взагалі так, як інструмент сам її настільки зацікавив, що вона просила, аби я їй давала уроки. Ну, звичайно, просто я Не маю часу стільки, але декілька уроків у нас з нею було. Тобто вона зацікавилася, вона навіть хоче купувати собі інструмент, аби займатися на ньому. І я думаю, що це вже є плюс нам за те, що бандура все-таки популяризується.
При долині кущ калини похилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
Я навіть хочу сказати, що цього року їздила на перші свої такі серйозні гастролі. Нас запросили до Росії, на Північний Кавказ, Кисловодськ, П'ятигорськ і Єсентуки. І там люди сприймали дуже, дуже гарно, тому що сама така, от саме її звучання і взагалі, можливо, те, що українська пісня настільки вона популярна, настільки вона, скажімо, доходить до людей, до їхньої душі, що люди нам аплодували стоячи. І не раз кричали «Браво!» і просили на біс ті пісні, які співали наші батьки, наші бабусі, дідусі. Загалом зараз бандуристів багато є. І я намагаюся спілкуватися з усіма ними. Знаю також пилястих кобзарів, я з ними навчаюсь разом. Ми в хороших відносинах. Тобто бандуристи це зараз, скажімо, ну, ми намагаємося всі спілкуватися один з одним, тому що щось цікаве я можу дізнатися від них, вони щось від мене. Мабуть, можемо разом навіть поїхати на фестивалі, на якимись нотами обмінятися, музикою якоюсь цікавою, взагалі досвідом навіть. Тому я вважаю, що потрібно підтримувати ці зв'язки і разом піднімати наш інструмент.
Оскільки вільного часу у 20-річної співачки небагато, його вона використовує по максимуму. Це не лише зустрічі з друзями, а й відвідини фестивалів та конкурсів, організація мистецьких вечорів, читання Сент-Екзюпері та Гюго і, звичайно, спілкування з цікавими людьми.
Ну, взагалі, зараз на зимових канікулах, поки є вільний час, звичайно, його проводжу з рідними, з друзями і взагалі активно. На новорічні свята ми організували невеличку коляду, пройшлися по Житомиру, трошечки, скажімо, здивували наших житомирян, тому що вже забулися деякі традиції наші люди, але я думаю, що було всім приємно, і в тому числі і нам. Ми гарно відсвяткували коляду, тобто люди були задоволені, підходили до нас і дякували. Взагалі кожного дня, ну тобто багато займає часу на інструменті гра, але все-таки друзі, рідні, близькі, яка є підтримка, всім хочеться приділити час, увагу. Взагалі влітку ми їздимо по фестивалям, в гори, в Кримські гори, на Карпати. Тобто на одному місці ми не сидимо.
Знайомі давно, але для мене кожна зустріч з нею і кожне спілкування здається, наче ми щойно познайомились, в радість входить. А познайомились ми з нею, коли їхали на фестиваль «Країна мрій». Світлана вірить у мрії, і от саме ця мрія така і здійснилася. Познайомились дві такі особистості творчі. І от чим вона мене зацікавила, тим, що є таке поняття, як особистість, і особистість вона відрізняється від, ну, можна сказати, від юрмища людей. І Світлану було видно здалеку, тому що вона як вогонь. Люба творча особистість, вона запалює себе і запалює всіх інших. І оце я хочу їй цим і подякувати. А ще таке враження, коли живеш в цьому буденному нашому суспільстві, скрізь ці всі негаразди, моральні, побутові. І виходить так, що, знаєте, от є така історія, ну, від історії нікуди не дінешся. На нашій території України жили такі орії. А орії, що це значить? Це людина, яка несе світло. І от так ідеш в цій темноті нашої буденщини з ліхтариком, а тут бачиш, ще й людина світиться. Оце виходить дійсно, от справжнє. Тому і виходить так, що наша культура не зупиняється, і вона далі рухається. І от дякувати Світлані, що вона саме в українському руслі рухається, тому що українське зараз чомусь останнім часом нівелюється. А Світлана саме от, можливо, навіть того піснеспіву, що були закладені ще Назарієм Яремчуком і Васюком були закладені. І вона далі оце продовжує розвиває. Це суто наше, і потрібно його розвивати. Не потрібно вдаватися в такий банальний шоу-бізнес і зводити все до меркантильних думок. А треба рухатись, і тим більше наша культура буде розвиватися, ставати багатшою. І ми будемо здоровіші.
Світлано, що б ви могли побажати молоді, яка зараз стоїть на роздоріжжі і обирає для себе професію? Ну і, власне, кому б ви могли подякувати за те, що вони зробили вас відомою бандуристкою Світланою Ніконоровою?
Найперше я вдячна своїй мамі, тому що вона мене завжди підтримує. Вона єдина моя надійна опора, найрідніша мені людина. І я вдячна за те, що вона мене одна виховувала, і я досягла вже деяких висот. І також вдячна своїм викладачам, які приклали багато зусиль, аби навчити мене, аби передати мені свій досвід і взагалі здобути цю професію. Раджу всім взагалі мріяти і найвищі мати мрії, тому що чим більше мрія, тим більше є роботи і тим більше стремління. Я думаю, найперше це мріяти і досягати своїх мрій.
Це була програма «Про профі». І пам'ятайте, наступного разу героєм нашої програми може стати кожен із вас. Головне бути професіоналом. Бережіть себе.